Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Щоразу споглядаючи на хресне знамено, кожен із нас розмірковує не в глибині, але хоча б задумується і згадує про самого Ісуса Христа. Ми одіваємось і ловимо себе за груді. Хрестик є? Виходить хтось із хати, каже, ну з Богом, перехрестили. Ідеш попри храм, перехрестився. Чому такий інстинкт у нас до подібних речей? Сказати обрядове? Ні. Це те, що лунає, те, що виходить із душі нашої. Хрест, чи це хрестик, чи це розп'яття, чи це Голгофа, чи це будь-що інше. Але ми щоразу згадуємо, якщо є хвилина подумати, ми згадуємо про смерть. На хресті розіп'ятий Христос, який помер. І стає якось шкода, а з однієї сторони розіп'яти, а з другої сторони стає якось трошки незручно. Бо підсвідомість, закон, який написаний на скрижалях нашого серця, наша совість, каже, і за тебе. Ти теж там учасник. Дві тисячі років пройшло, а ти учасник. Спадковість гріха наших прабатьків доходить до нас. Доходить до нас в тому, що нам соромно за це, незручно за це. Ми пробуємо вимолити, умилостивити Господа за те, що ми його розіп'яли. І тому, напевно, споглядаючи на хресне знамено, коли ти весь час от в такому внутрішньому сум'ятті, особливо радісно відгукується якась хороша подія із життя Ісуса Христа – Різдво. І ти вже ніби співучасник іншого дійства. Ти не є співучасник цього, що ти кричав «Розіпни!». Ти є співучасником іншого дійства. Слава Вишній Богу! І на землі мир, в людях благовоління.
От весь час, споглядаючи на хрест, ми святкуємо одне свято – свято Воскресіння Христове. Бо за розп'яттям наступило Воскресний день. І ніби рік умовно ділиться на дві частини – Різдво і Пасха. Пройшло Різдво, вже готуємося до Пасхи. Пройшла Пасха, законсервували огірки, вже готуємося до, до Різдва. Такий цикл нашого життя, і в тому він прекрасний, коли ти живеш в тому циклі, а не думаєш про нього. Ми інколи по життю кажемо, скільки тобі років? Називають якусь там гіпотетичну цифру, неважливо. Вже трошки пожив. Вже трошки пожив. Скільки тобі? п'ятдесят. Вже трошки пожив. Скільки тобі? сорок. Вже трошки пожив. Відповідь неправильна. Я вам приводив приклад про жінку з Маневича. Пам'ятаєте, яке її резюме?
На перспективу.
Для чого біопаспорт вісімдесят п'ять?
На перспективу.
На перспективу. У вісімдесят п'ять вона стоїть до паспортного стола, штовхається, бо їй потрібен закордонний паспорт, запитують, навіщо, вона каже, на перспективу. Так ось, проживе людина сімдесят років, це означає завершення молодості. Молодості завершення сімдесят. І якщо ти ну, бігав, щось загубив, не встиг, дається ще десять, вісімдесят. А далі переходиш на керівну посаду, вже є ким послатися. Піди зроби, я тобі кажу не роби, я тобі кажу роби, я тобі кажу не роби. Ось це вже інше. Людина, яка живе в Христі, вона не має поняття віку. Бо для віруючої людини тисячу років проходить як один день. Для невіруючої людини один день може тягнутися як тисячу років. А чому так? Бо ти співучасник вічності або співучасник тимчасовості. Ти живеш з Христом або живеш зі всіма. Якщо ти живеш зі всіма, то кажуть, ти старий, ти стара. Якщо ти живеш з Христом, в тебе є вічність.
Якщо ми відзначаємо якусь подію в нашому житті, ми кажемо: вітаю вас з іменинами. Іменинники. Хоча називаємо день, день народження. І слово навіть не підберемо з іменинами, то з уродинами. Таке слово таке кусаюче, можна не так його виголосити. Тому що раніше говорили, день народження – сумне свято. Воно тобі говорить про час, який тікає.
Да.
Але коли ти живеш духовним життям, коли ти живеш з Христом, коли ти живеш з ангелами, то ти завжди святкуєш День ангела, день твого імені. Що він тобі говорить? Окрім наголосу, що ти є і тебе шанують, нічого. Не запитають, а скільки? Скільки років? Просто кажуть, вітаю тебе з Днем ангела.
Пан Зайчик.
Щось таке хороше, приємне. Побачив кого, каже, ангел мій, ангелятко. Оці добрі слова, від яких ми одичавіли, ми їх не говоримо. Рідко хто говорить ангел мій. Обично, ой ти мій зайчик, білочка. Білочка, коли нап'єш, чіпляється. Слово запас повинен бути відповідний. Християнин вживає образи інші, не тваринні, а інші образи, образи християнства, образи віри. Так нам хочеться сказати якесь дуже, дуже тепле, тепле слово. Ми пробуємо його виразити. Звичайно, можемо назвати там різними.
Сонечко. Хай зігріє. Сонечко хай зігріє.
Сонечко навіть скажіть. Ну чому обов'язково на тваринний рівень? Чому? Трошечки рости треба. Давайте підніматися трошки із землі і не говорити, що ти старий. Пам'ятаєте, ми з вами вчили як? Як справи? Давайте повторимо. Я запитую вас, як справи? Як ви маєте відповідати? Як ваші справи?
Добре, дуже добре. Добре, дуже.
Хтось пам'ятає, але не всі.
До, добре, дуже.
Як ми маємо відповідати раніше, як говорили? Як справи? Слава Богу, не гірше. Так говорили? Так вас вчили?
А мене дуже добре.
Забудьте, це неправильний урок.
Добре.
Тепер, якщо вам кажуть, як ваші справи?
Добре, дуже.
Дякую Богу за те, що є, прагну до кращого. Ти дякуєш за те, що є, бо те, що є, то те вже те є. Ти дякуєш, що ти і те маєш, мабуть, менше міг би мати. Дякую Богу за те, що є, но прагну до кращого. Не слава Богу, не гірше.
Дякую Богу за те, що є, і прагну до кращого.
Не гірше.
Значить, це що говорить тобі? Про перспективу, про оптимізм, про рух вперед. Не слава Богу, не гірше буде, не очікування гіршого.
Ні.
Але це відкладається на душі твоїй, це стан твоєї душі, стан твого розуму. Тому як ваші справи?
Дякуй Богу.
Кожен собі відповідає, не треба дітей карати. Як ваші справи? І що? І прагну до кращого. Прагніть до кращого. Ми не можемо сидіти. Ракети стріляють? Стріляють. Ну, це їхня робота. Їхня робота стріляти, наша робота яка? Ховатися, зберегти своє життя, життя ближніх, виходиш наверх і продовжуєш жити, а не продовжуєш боятися. Вовків боятися в ліс не ходи. Ми не можемо боятися. Це неправильно. Сховався, небезпека прийшла, виходь до роботи, до життя. Знову свистить буде, сховався, прилетіло, розібрав, побило, розібрали і поїхали далі. І не слово, прагну до кращого. Не будемо чекати, поки все розбомблять. Вони бомблять, ми відновлюємо. Розбомблять, а ми відновимо. І ми тоді закінчимо все перемогою. Тоді ми знаємо, для чого живемо. Тому дякую Богу, маємо те, що маємо, але прагнемо до кращого. Тому, коли говорять, вік не страшно, скільки тобі сказали, скільки тобі років. Найстрашніше, коли ти сам в голові своїй сказав, ти старий. Причому це може, може сказати людина і в двадцять років. Я вже стара. І такі приклади ми бачимо. І вісімдесят п'ять на перспективу. Тому християнин, в ньому закладена вічність. І сказати, що ти старий, не маєш права. Іначе ти весь закон не ісповідуєш євангельський. Нема, нема життя поза Христом. Нема життя поза вічністю. Є життя в Христі, є життя у вічності. Значить, ти завжди молодий. А яка рухливість твого тіла, це вже друге питання. А тіло твоє – це храм Духа Святого. Турбуйся про нього, не зловживай, підтримуй, тренуй. Весна приходить, що в селах роблять взагалі? Штори знімаєте, тюлі стираєте, прибираєте, підбілюєте, бо прийшла весна. Хтось мотивує, я до Пасхи. До Пасхи далеко, а штори знімають вже. Весна прийшла, життя приходить, повертається все до життя.
Ну, мало, ну що було? Було те, що було. Ми всі двадцять п'ятого виїхали в Польщу. Повертаємось додому, це було вчора. А сьогодні повертається життя. І хтось каже, чому не одружуєшся? Та пізно вже. Пізно це коли отець Володимир проспіває вам вічна пам'ять. Тоді вже точно пізно одружуватися. Поки отець не проспівав вічна пам'ять, життя продовжується. В якому б стані, де б ви не були, що б ви не робили, якщо вам співають много літа, ви живі. Тоді хочеться жити, одружуватися, народжувати і так далі. Жити, слава Богу, за те, що є, прагнемо до кращого. Але коли вже провадили, ну тоді там вже інша участь, то вже інша роль. Тому сьогоднішні свята, сьогоднішні дні, незалежно від календаря, вони закликають нас жити. Слава Богу за те, що маємо, а маємо, як колись сказав один відомий діяч, маємо те, що маємо, але прагнемо до кращого. Незалежно, який це календар, але святкуємо, надихаємось, готуємось, турбуємось про себе і ближнього починаємо любити з кого?
Як самого себе. Як
Ближнього починаємо любити, починаючи з кого?
себе.
Спереді знають, ззаді не знають. Ви себе любите чи ні?
Мовчать.
Не, не почув, там мікрофон не працює, напевно, що. Любите себе чи ні? Ну, зауважте, ви самі не можете дати собі відповідь, чи ви себе любите. Ви любите себе чи ні?
Звичайно, любимо.
Точно?
Ну, тож заповідь.
Ну, ви так невпевнено кажете, що я маю великий сумнів, що ви розумієте, що таке любити, що, що ти себе любиш. Давайте, слухаючи проповідь, жити так. От прийдете додому, любиш, а що таке означає «я себе люблю»? Це вам буде домашнє завдання. Ви прийшли, будете їсти борщ, сидіти, розмірковувати про слова, коли я сьогодні помолилася. Господи, а що таке я себе люблю? От в чому це виражається, щоб це не було егоїзмом, тільки себе люблю. І що означає я себе люблю? І що таке в моєму розумінні любов? І коли ви пізнаєте, що таке любов, будете знати, що таке любити ближнього, бо заповідь християнська каже, що таке любити батьківщину, що таке любити життя, що таке любити всіх навколо. Бо ви знаєте, ви це відчуваєте. Завжди ставте, ставте собі це питання. Можна сказати, а в світі, це там, що в світі, хай він собі сам розбирається. Давайте за себе розбиратися. Давайте думати про себе. Згадайте Серафима Саровського, який говорив: спасися сам, біля тебе спасуться тисячі. Він нічого універсального не говорив, бо це говорив сам Христос. Спасися сам, біля тебе спасуться Тисячі. Живи сам, не треба дивитися ні на кого. Дивись на себе. На себе. Про себе, на себе. І роби це для ближнього, що ти зробив для себе. І ти виконаєш саму основну заповідь. Тому давайте, хай цей воскресний день не пройде для нас просто день, який ми проживаємо, день, який ми стали на рік старші, постарішали. Нічого не постарішали. Це день, який ми прожили.
Угу.
День, який ми прожили. Прожили, дякувати Богу, просимо ще один. Прожили, дякуємо Богу і просимо ще один. І так кожен день прожив день, дякую, проси ще один.
Добре, що туди.
Маєш щось зробити, хочеш щось зробити, проси.
Движення.
І не просто проси, дай мені Боже довголіття. Навіщо тобі це довголіття? Маєш плани – проси. І згадайте, я вам приводив приклад, знову ж таки, однієї, однієї людини, яку запитали теж за дев'яносто років, дев'яносто з копійками років, кажуть, що б ви оцінили, або він багато зробив, відома людина. Про що ви жалкуєте в прожитому своєму житті? І він говорить, маю один гріх. І всі ж очікують, да, цікаво нам, який же ж такий гріх має людина в дев'яносто років?
Ага.
Як ви думаєте? Який в дев'яносто років можна мати такий гріх, що він мучив її? Знаєте, що це? Мало мріяв.
Що?
Мало мріяв. От він прожив життя, він каже, я мало мріяв. А чому? Тому що мрієш, прагнеш до цього, живеш цим, досягнути хочеш цього. Якщо ти не мрієш, старієш. Якщо ти мрієш, живеш, бо ти маєш прагнення. Так ось, я не то, що бажаю вам, щоб у вас тільки цей гріх був дев'яносто років, але взагалі, щоб ви були безгрішні. Але мрійте побільше, життя не закінчується, воно лише починається, незважаючи на цифру в твоєму паспорті. Незважаючи, де ти був, що ти був, яким ти був, життя продовжується. Тому я вам бажаю не то, що молодіти, не впадати в молодість, а просто жити кожен день повноцінним християнським життям. І якщо ти живеш у Бозі, будеш щасливий. Якщо ти живеш з Богом, будеш здоровий. І якщо ти живеш як християнин, і якщо ти шануєш батька і матір твою, то добре тобі буде і довго житимеш на землі. Закликаю всіх вас Боже благословення, будьте здорові, щасливі, і хай покров Пресвятої Богородиці захищає нас від всяких ракет і всяких глупостей, які навколо нас чиняться. Боже благословення хай буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!